Доброго вечора, шановні глядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини. Я, Ольга Остапчук, розповім вам про події минулого тижня. Цього тижня голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий провів нараду з перевізниками району. На нараді, окрім водіїв пасажирського транспорту, були присутні міські, сільські та селищні голови. Необхідність провести зібрання спонукало кілька факторів. За словами голови райдержадміністрації Юрія Кучерявого, на зборах територіальних громад, котрі проходили на Дунаєвеччині, жителі неодноразово піднімали питання якості пасажирських перевезень. Звучали нарікання щодо відсутності окремих маршрутів, високої ціни за проїзд тощо. Отож, дана нарада покликана розібратися із цими проблемами та допомогти з їх вирішенням. Адже соціальні ініціативи президента України націлені на покращення життя громадян, а влада має зробити все можливе, аби захищати інтереси людей, сказав очільник району. Також Юрій Володимирович висловив своє бачення роботи сфери пасажирських перевезень. По-перше, не останню роль мають відігравати сільські голови, які мають контролювати цей процес. Також голова райдержадміністрації висловив ідею щодо створення юридичної асоціації перевізників району, яка б контролювала роботу галузі перевезень та стояла на сторожі інтересів водіїв. Про роботу галузі перевезень доповів у своєму виступі перший заступник голови РДА Микола Баранюк. Микола Петрович розповів про досягнення та недоліки цього виду послуг. Зупинився також на стані доріг, проведення ремонтних робіт та акцентував увагу на затверджених тарифах. Також на зібранні йшлося і про рівень безпеки дорожньо-транспортного руху та профілактики правопорушень на дорогах, про що повідомив присутніх працівник міжрайонного відділу ДАІ. Свої думки висловлювали і автоперевізники, які піднімали питання перегляду ставок єдиного податку, ремонту доріг, доцільності функціонування окремих маршрутів, співпраці з органами місцевого самоврядування. Сільські та селищні голови, у свою чергу, піднімали питання регулярності та доцільності функціонування маршрутів, а також перевезення пільгової категорії населення. Підвів підсумки наради Юрій Кучерявий, який зазначив, що назріла необхідність провести моніторинги функціонування маршрутів, кількості перевізників і охопленості перевезеннями сіл району. Ми разом маємо знайти конструктивні рішення, котрі допоможуть визначитись, як діяти далі. Люди повинні відчувати довіру до державної політики, спрямованої на покращення їх життя, сказав Юрій Володимирович.
Не так давно ми з вами відсвяткували чудове жіноче свято 8 березня. Тому перше засідання відродженого жіночого клубу «Перлина», який діє при Центрі соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, було присвячене саме жінкам. Чарівні, милі, неповторні, привабливі, вродливі, яких лише прекрасних епітетів не почули цього дня представниці слабкої статі, які зібралися того дня у залі. І хоча присутні на святі займаються різними сферами діяльності – вчителі, юристи, медики, підприємці, різні за віком та уподобаннями, але всіх їх об'єднує одне величне слово – жінка. Начальник Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Майя Ситер привітала чарівне жіноцтво, побажала гарно відпочити та поділилася планами жіночого клубу. За її словами, відтепер засідання буде проводитись щомісяця, а у програмі дуже цікаві та пізнавальні проекти. Зустрічі з психологом, візажистом, перукарем, поетичні години та ще багато-багато цікавих тем, на які так люблять погомоніти жінки. Виступи юних артистів, чудові пісні у виконанні дуету «Оберіг», цікаві конкурси та розваги, у яких жінки із задоволенням брали участь, отримуючи при цьому призи, подарували масу позитивних емоцій. Безумовно, присутні обов'язково запам'ятають цей день як один із найяскравіших, а жіночий клуб «Перлина» даруватиме жінкам ще багато радісних моментів. Кажуть, чужих дітей не буває. Хтось погоджується з цим висловом, хтось ні. Нещодавно наша знімальна група побувала у гостях у багатодітної родини, для яких ці слова стали життєвим кредо. Дивимось у нашому наступному сюжеті. Ось у цьому охайному будиночку, що збіг на горбок понад ставом у селі Ставище, живе сім'я Боревичів. Звичайно, будинок не такий просторий, як хотілося б господарям, але дуже затишний та якийсь світлий і теплий. Чи то від вогню у каміні, чи через те, що багато тут власноруч зроблено батьком, і двоярусні ліжечка у кімнатах, і стільчики, і великий у 2,5 метра зручний стіл, за яким так зручно розміститися великій сім'ї. А може і від дитячих усмішок, які наповнюють цей дім. Не так давно сім'я Олександра Івановича та Галини Вікторівни, де підростало троє синів, поповнилась ще трьома дітками. Отож у Андрія, Юрія та Мирослава з'явилися дві сестрички Вероніка та Вікторія та ще один братик Олег.
Особлива подія відбулася кілька тижнів тому в Дунаєвецькому районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми організували круглий стіл з представниками різних релігійних конфесій. І ось присутні на цьому круглому столі внесли пропозицію, аби на телебаченні демонструвати досвід виховання у кращих сім'ях, які є в нашому районі. А ми маємо що показати. Сьогодні ми знаходимося в одній із таких сімей, яка, виконуючи завдання держави, створила прийомну сім'ю. І сьогодні є успішною. В світлі завдань, які ставить сьогодні перед нами президент нашої держави Віктор Федорович Янукович та губернатор нашої області Василь Степанович Ядуха, а завдання полягають в тому, що до 2015 року в державі не має бути будинків-інтернатів, ми маємо перейти на сімейні форми виховання. Ми все робимо для того, аби в районі дітки, які б за іронією долі по тій чи іншій причині були позбавлені сім'ї, повернулися у сім'ї благородних людей, які вміють виховувати і своїх дітей, і дітей, яким хочуть віддати ще своє тепло. В районі на сьогоднішній день у нас функціонує 7 прийомних сімей та 2 будинки сімейного типу. Сьогодні готується ще одна сім'я створити прийомну сім'ю, і ми були би дуже раді, якби ще більше людей виявили бажання взяти до себе у сім'ю кровиночку, яка обділена долею. Тому, якщо у вас виникне таке бажання, будь ласка, звертайтеся до нас в районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми знаходимося по вулиці Шевченка, 65, приміщення райвійськкомату на другому поверсі. Ми вас готові вислухати, підтримати та допомогти.
Про те, як живеться великій та дружній сім'ї, ми запитали господарів.
Ми вже десь до того десь 4 роки тому от таке було бажання відкриття. Ну, я думаю, що всяке, всяке відкриття від Бога, тому що от, і так вийшло, що ми про це думали. Ця думка не покидала нас, і, знаєте, тому що ми люди є віруючі, і завжди, коли ми читаємо в Біблії, і це написано так, що діти то є спадщина Господня, то є нагорода. І думаючи про те, що скільки дітей знаходяться в таких обставинах, коли бачучи, що наші діти живуть, ну, в уюті, що це вони мають батьків, і Мені дійсно от, таке бажання було мого серця, тому що, дивлячись, як блудний син десь ходив із Біблії, да, і батько його чекав. Так само і ми, люди на цій землі, може десь через якусь деградацію в житті, от, щось, якісь обставини, де люди стають полишені, і особливо діти. І тому, якщо ми можемо щось, якийсь вклад зробити, от, і наповнити свій дім, бо написано, що щасливий, блаженний, хто наповняє свій дім дітьми. Тобто вони будуть щасливі. І дійсно я можу сказати, що ми стали щасливі, от, взявши цих діток, і вони стали вже нашими рідними дітьми.
Створили прийомну сім'ю вже 3 роки, четвертий рік вже, як діти в нас живуть. Ну, ранок мій починається ну, в літній період раніше, так як в 6, а в зимовий трошки пізніше. От я встаю, готую сніданок, буджу дітей в школу, ми снідаємо, тоді в нас є молитва. Діти без молитви ніколи до школи не йдуть. І тоді вони йдуть в школу, я готую обід, прибираю, чекаю їх зі школи. Вони приходять і ми обідаємо, завжди ми всі разом обідаємо. Якщо менші діти раніше приходять, а старші вже вони навчаються в другому селі, в 10 клас ходять, то вони вже разом обідають, а ми стараємося і вечера, і обід, щоб ми разом були. Ну і діти допомагають, бо господарства як такого в нас немає, але так на городі, вдома прибирають, допомагають готувати, навчаються дівчатка. Ну так, не знаю ще що.
Допомагаєте мамі, дівчат?
Да, <laughs> допомагає.
А скажіть, що конкретно є якась справа, яку ви займаєтеся вдома по господарству чи ні? Якийсь розподіл обов'язків, наприклад.
Ну, ми посуду миємо, що що. Прибираємо, да, так. В комнаті в себе тут прибираємо. Кругом так допомагаємо.
А хлопці чим займаються?
Ми займаємось, ну, допомагаємо так само батькам. Ну, та, в общем, так само, як все робиться.
Коло машини.
Да. <laughs> Машина ламається.
Приходиться робити.
Що особливо було?
Да.
Ремонтувати
Так.
Да.
машину став.
Техніку, так?
Техніка, да.
Да.
Скажіть, а які захоплення у ваших дітей?
Олешко, він дійсно такий енергійний хлопчик, він дуже любить майструвати, допомагає мені чи до машини там, чи щось по роботі, по велосипеди, мотоцикли.
Велосипеди ремонтує всі.
Оце ми теж конструювали там мотоцикла, от їдемо. <laughs> Це цікаво. Ну, він дуже такий теж от, любить щось. Ну, Юрка, то він більше, ну, він сказав, він музикою займається, так, він таке, да, <laughs> складає
Дуже саме. Реп-музикою.
Пісні складає.
пісні вже, от,
Да, навіть.
Так.
тобто, от,
Читає реп.
Да.
да, щось там, от так.
Вже 18 треків.
От.
Є складені тобою.
Так, вже записано.
Ну, Мирослав, він такий теж, він більше до науки схильний, історія, <laughs> це щось таке для нього,
Це розказує.
Комп'ютер вони всі люблять.
комп'ютер, щось, ну, але по господарству, звісно, допомагає, що потрібно, скаже. Да.
В магазин ходять,
Да, всі допомагають дітки.
сметану купують, приходять.
<laughs>
А дівчатка що люблять?
За старшого.
Дівчатка.
Дівчатка Віка вишивати любить. От співає вона теж, Юра її бере, і вони разом співають, вона йому слухається <laughs> його. Вони на 8 березня навіть маленький кліп зробили самі. От як своїми силами, не дуже так, але сподобалося. Хто не бачив, то всім сподобалося. Вероніка, вона теж дівчинка вишиває трошки з бісеру, вона любить. Ну, що не виходить, то вона зразу може його поламати, <laughs> якщо не по її. Малювати люблять. Ну, так як вже навесні вони на городі завжди зі мною, все ми садимо разом, спілкуємося, ну, на різні теми ми з ними можемо спілкуватися. І так як в неділю ми рано йдемо на зібрання, то ми в суботу стараємося готувати все, щоб в нас неділю ми нічого не готували. Салати готуємо на неділю, там все щось печемо. Ну, так вони, дівчатка гарні, живуть вони між собою. Часом буває якесь, ну так вони люблять один одного. Я їм кажу, що вони вже сестрички, вони колись будуть жити, будуть приїжджати одне до одного, їм треба любити один одного і не стараються. І в основному гарні діти, гарні, і я не маю на них що сказати, що хоч ми хотіли взяти маленькі ще такі, але <laughs> вийшло, що дітки Були більші, але вони послушні, хоч і казали, що більші можуть бути якісь вже в них. Але нічого, вони дуже гарні, я дуже задоволена ними, що в мене хоч три хлопчики були, але тепер вже в мене є і доці. <laughs> Да, я рада, що вони, я їх вже вважаю, що я їм і кажу, що ви вже мої, ви вже мої, і де б ви не були, ви завжди будете помнити і будете приїжджати сюди до нас.
А на завершення один із хлопців із задоволенням розповів нам про своє захоплення.
Почав писати пісні з 9 класу.
Ти нам зараз заспіваєш.
Да, я заспіваю вам пісню про Україну.
Патріоти нашої країни, ми діти України, сини й дочки, сильні мужі, сміливо сімо за країну. Ми діти України, України, ми найкращі патріоти нашої країни. Ми діти України, сини і дочки, сильні, мужні, сміливо сімо за країну. Ми діти України, України.
Кажуть, там, де любов, там і щастя. У цій родині багато любові, отож і щастя багато. Ні для кого не секрет, що продукція, яку виробляє товариство «Верест», славиться своєю високою якістю не лише у дунаївчан та жителів Хмельницької області, а й по всій Україні. Та, певне, не всім відомо, що племінне господарство по розведенню коней, яке тут існує, теж у списку найкращих. Це довів семінар, який нещодавно відбувся на базі кінно-спортивного комплексу «Посейдон». З древньогрецької міфології нам відомо, що Посейдон – бог морів. Але не всі знають, що він також був покровителем конярства і мав прізвисько Гіпій, тобто кінний. На честь Посейдона влаштовувались кінські ристалища, а кінь був його священною твариною. Кінно-спортивний комплекс «Посейдон», який очолює Василь Магера, ось уже близько 10 років займається конярством і нині є племінним репродуктором з розведення коней української верхової породи. Звичайно, тут є на що подивитись і чому повчитись учасникам семінару.
Ми сьогодні присутні на фермі, на конефермі, де представники, які приїхали в Подільський державний аграрно-технічний університет на проведення міжнародної науково-практичної конференції. Є представники з 8 країн, бувших країн СНГ і в тому числі з Польщі. Розглядаються в основному питання ті, які інтересують виробництво продукції тваринництва зараз по всіх підприємствах, не тільки колективних, частних, але й в індивідуальних господарствах населення.
Тому сьогодні ми приїхали сюди на цю конеферму для того, щоб поділитися досвідом, показати, що є в Дунаєвецькому районі, що можуть взяти інші представники інших регіонів України для того, щоб все ж таки підняти рівень конярства на більш високий рівень. Крім того, тут є можливість подивитися, до чого можна довести конярство при розумному підході, відповідно любові і знаннях, які передаються з покоління в покоління. І кінь – це все ж таки та тварина, яка дає можливість людині і розслабитися, і заробити гроші, і мати можливість якогось певного майбутнього. Якщо оцінювати з точки зору розвитку конярства, то в Хмельницькій області, можна сказати, лучшого нема нічого. Крім того, тут сконцентрована така база племінних тварин української верхової породи, яких по Україні залишилося дуже мало. А в Дунаївцях, от іменно в Горчишні, зберегли цей тип української верхової породи і продовжують роботу по подальшому його вдосконаленню.
Загальна кількість коней складає близько 60 голів, серед яких не лише українська верхова, а й голландські напівкровні породи. Господарство складається з двох сучасних комплексів – спортивного та маточного відділення. Маточне знаходиться на території Гірчичнянського верестівського комплексу, спортивне – у Дунаївцях. Учасникам семінару пощастило побувати усюди. Коней недармо вважають найкращими і найвірнішими друзями людини. Ці граційні тварини з розумними добрими очима не можуть не захоплювати. І так хочеться підійти ближче, погладити. Вони дійсно прекрасні, руді, гніді, темно-гніді, солові, є тут навіть альбінос. Їх із гордістю демонстрував господар, розповідаючи про кожного з них. Є тут і племінні жеребці-плідники, адже господарство серйозно займається селекцією, і кобили, і молоді лошата, які наче діти довірливо біжать назустріч і простягають вологі губи за шматочком цукру. Василь Вікторович поділився досвідом, розповівши учасникам семінару про те, як ведеться селекція, як облаштовуються загони, конюшні, манеж для тренування, про кормову базу та заготівлю кормів. А на спортивній базі ми мали можливість побачити тренування. Коні, виплекані на Посейдоні, не раз виборювали різноманітні нагороди. Але лише ті, хто вирощує коней та тренує, знають, скільки любові, терпіння та сили потрібно для того, аби виростити ось такого розумного красеня. З кожним роком в Україні стає все більше шанувальників кінного спорту. І це не дивно, бо кінний спорт – це не просто спорт, це ціла філософія, в основі якої почуття проти сили, сила без жорстокості, суміш строгості і гнучкості, терпіння, зречення, смирення в сідлі, впевненості, вродженого таланту тварини і нескінченної подяки вершника. Спілкування з благородними і граційними тваринами, єднання з ними дарує відчуття внутрішньої гармонії і заряд позитивної енергії, такої необхідної у нашому шаленому ритмі життя.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось.